Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, передріздвяна, попереду Різдво Христове та вихідні, але я пропоную коротко обговорити нову опцію від Державної податкової служби, власне, можливість отримати довідку про статус податкового резидента України онлайн. Нещодавно ми розповідали, як це зробити, як надати запит, але ми підкреслювали, що отримання документу можливе лише поштою або особисто у податковій інспекції. Але нещодавно кабінет платника податку було оновлено і, у всякому разі, заявляє податкова інспекція та Міністерство цифрової трансформації, тобто Мінцифри, заявляє, що можна отримати довідку про статус податкового резидента України, подавши документи онлайн. Ну, власне, документ прийде підписаний з ку ар-кодом, з ідентифікатором у кабінет платника податку. Що треба зробити? Зайти в електронний кабінет платника податку шляхом авторизації через електронний цифровий підпис, зайти в розділ листування з Де Еф Ес, вибрати меню заяви і прикріпити файл, який є за встановленою формою, є заявою про надання довідки, підтвердження про статус податкового резидента України. Всі ці документи ми даємо посилання на них на сайті Державної податкової адміністрації. Там буде видно, як, яка форма цієї заяви. На жаль, заява не автоматизована, тобто її не можна обрати як готову форму в кабінеті. Можливо, цей момент ще буде оновлено. І звертаю вашу увагу, що є конкретний перелік підстав вважати вас податковим резидентом України. І якщо жодна з цих підстав, які вказані в заяві, не реалізовані, тобто у вас немає центру життєвих інтересів в Україні, ви не є підприємцем, ви, ну, одним словом, вас з Україною не зв'язують ті пункти, які чітко передбачені нормами податкового законодавства, то вам може бути відмовлено у поданні такої, власне, в отриманні такої довідки про статус податкового резидента України. Але пробуйте. Термін отримання довідки за регламентом Де Пе Ес десять робочих днів. Можете чекати, якщо ви надали запит за правильною формою. Я, до речі, не знаю, чи задовільною формою можна подати, боюся, що ні. Треба використати саме форму, затверджену відповідним наказом Міністерства фінансів. Також ем, зверніть увагу, що для кожної окремої країни ви берете окрему довідку. Тобто, наприклад, вам треба надати довідку про статус податкового резидента України ем, у Польщу та у Німеччину. Тобто вам потрібно робити два окремих запити, у яких вказувати країну отримання такої довідки. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. Я бажаю вам прекрасної п'ятниці, чудових вихідних, веселого Різдва та до зустрічі. До побачення.